Добрий день, діти! Бажаю закохуватись з кожним днем і літати в хмарах від щастя. День Святого Валентина – відмінний привід проявити всю любов і доброту до всіх, хто нас оточує. Зі святом, діти! Залишайтеся улюбленими і любимими, даруйте світло і радійте приємним зустрічам і новим знайомствам. Нехай все буде супер! Діти, сьогодні День Святого Валентина. Я всіх вітаю вас з цим днем. І в цей день ми дізнаємося про День Святого Валентина. Ну, дітки, розпочнімо.
Добрий ранок, дітки! Вітаю вас з Днем Святого Валентина. Це свято незвичайне і цікаве. Його святкують дорослі, діти, у колі сім'ї або з друзями вже понад 120 років. Це свято миру, любові, доброти, чесності та сміху. В цей день веселяться, танцюють, жартують і завжди дарують один одному подарунки. Але подарунки не зовсім прості, як ми звикли. Такі подарунки незвичайні, вони обов'язково у формі серця. А серце означає любов до того, кому ти даруєш свій подаруночок. Усміхніться усім навколо, небу, дітки, сонця, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Подивіться уважно, сьогодні в нас валентинчиків багато, веселих, добрих, чарівних. На святі ми вітаємо всіх. Що то є за днина, що то є за свято, що до нас зійшлося так гостей багато. Це День Святого Валентина. А так він називається, тому що давно в Римській імперії жив молодий єпископ Валентин.
який, незважаючи на заборону, вінчав закоханих. За це і поплатився. Його стратили 14 лютого, відтоді цей день вважають Днем закоханих. А що ж, раніше закоханих не було? А вже ж були, ми знаємо про це з казок, так, діти? Або з пісень, або з мультфільмів, які ми переглядаємо. А коли закохані кличуть одне одного на побачення, вони обов'язково до нього готуються. Хлопчики дарують дівчаткам квіти. А сьогодні обов'язково валентинки або подарунки у формі серця. Це дуже прекрасно і мило. Щоб ваш вік довгим і безхмарним був, щоб всі жили навколо добре, і рідні, і товариші. На ненависть часу не гайте, живіть із сонечком в душі. Не витрачайте часу на образу, не варто, я скажу одразу. Живіть, як пташечка в саду, з любов'ю в серці вчіться жити, умійте людям гріх прощати і навіть ворога любіть, за себе вмійте постояти. А поки ми іще малі, привчайтесь творити добро, бо ж ти людина на землі, собою в мирі вчися жити. Дякую, до побачення.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви були сьогодні всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А так, дітки, я бажаю вам, щоб сьогодні день пройшов дуже веселим, радісним і приємним. З Днем Святого Валентина вас! До побачення, дітки!